Вибіркове правосуддя чи боротьба з реальною злочинністю? У міській раді розглянули питання щодо утисків комунальних підприємств та фабрикування проти них кримінальних справ. Мова йде, зокрема, про постійні перевірки єдиного розрахункового центру та ДРЕУ, які тривають ще від весни. Перед депутатами перший заступник міського відділу У М В С був небагатослівним. Підтвердив лише, що міліція і справді розслідує факти розкрадання бюджетних коштів посадовими особами одного з комунальних підприємств. Конкретні приклади правопорушень міліціонер навести не зміг, послався на таємницю слідства.
В даному випадку е, жодних утисків на комунальні підприємства чинилося не було ні з сторони слідства, ні з сторони міліції взагалі. Е, жодних арештів на майно, жодних блокувань роботи не було зроблено. В зв'язку з цим можу вас запевнити, що жодних політичних чи інших е, підстав тут немає.
Натомість обранці вважають інакше. На думку депутатів, правоохоронці замість того, аби боротися з кричущими фактами порушень закону, займаються тиском на місцеве самоврядування. Особливо активна міліція там, кажуть обранці, де в органах влади присутні опозиційні до центральної влади політичні сили.
Наші комунальні підприємства, наші підприємства, які в місті Івано-Франківську повинні ремонтувати дороги, повинні ремонтувати житло, повинні обслуговувати мешканців, е, займаються виключно перевірками і виключно відписками цим правоохоронним органам. Сьогодні йде планомірна така е, натиск на місцеве самоврядування і на місцевий е, депутатський корпус, а також е, комунальні підприємства, власником якого є територіальна громада.
Відтак депутати вимагають припинити безпідставні перевірки комунальних підприємств. А Руслан Марцінків пообіцяв ініціювати перевірку дій місцевих правоохоронців столичним керівництвом. Також міськрада розгляне загальний стан законності в місті на наступній сесії.